Вітаю вас, друзі! Ну що, по стандарту рухаємося по модельному ряду Audi, але цього разу у нас вже буде електромобіль. Audi etron. Цих машин вже на дорогах, як ви зауважили, напевно, вже дуже багато. І як не крутіть, за свої гроші це є дуже цікавий автомобіль. Навіть я б сказав так, найкращий і найякісніший автомобіль з точки зору якості виконання і в співвідношенні ціна і якість. Ну, детальніше ми розберемося вже у цьому відео. Конкретно цей варіант пригнаний з Голландії. Це у нас 2019 рік з пробігом 143 тисячі кілометрів. Це є 55-ка, кватрова, само собою, бо інших їх в принципі не бувало. Але зауважу, що ці автомобілі були у виконанні 50-ка і 55-ка. 50-ка – це батарея 71 кВт і 313 кінських сил. А 55-ка – це вже батарея 95 кВт і вже аж цілих 408 кінських сил. І, до речі, на секундочку, тут є два електромотори, які видають близько 660 крутного моменту. Машина сама по собі не є легкою, тобто близько 2 тони 700 вона є споряджена маса, але оцієї потужності якраз достатньо для того, щоб ви комфортно себе почували під час їзди. Ну і, напевно, вас зацікавить, який ж запас ходу цього автомобіля, тому що мережею завжди шириться одне питання. Etron мало виїжджає, etron має малий запас ходу. Ну, і так, і ні. Друзі, середня витрата цього автомобіля приблизно 25 кВт на 100 км шляху. Ну, це, звісно, що більш-менш сприятливі погодні умови і з температурним режимом там 15 градусів хоча б на дворі. Якщо ми говоримо про зиму, звичайно, що він буде споживати, я думаю, 30, може навіть 30 плюс, якщо ви їздите там по місту, у вас постійно включена кліматизація салону, ви грієтесь і не хочете мерзнути в машині. І давайте говорити про такі реальні цифри. Взимку вона виїжджає, ну, близько 200-250 кілометрів на повному заряді батареї. Це комфортна експлуатація без економії. При тому, що виробник в нас заявляє 400 кілометрів стабільного запасу ходу. Ну, на жаль, цих цифр він, в принципі, не видає. Якщо ми говоримо про якраз нормальний вже літній сезон, то можна розраховувати на стабільних 300-350 кілометрів. Я думаю, що це точно. І от якраз сезон електричок – це от зараз, що ви спокійно собі сідаєте, їздите і не паритесь, що ви тільки зарядилися і вам знов треба летіти на зарядну станцію. Ну і одне з досить важливих питань – це, звичайно, цінова політика цих автомобілів. Щоб ви розуміли, конкретно цей екземпляр по конфігуратору коштував в салоні поза 100 тисяч євро, щоб ви розуміли. Зараз залишкова ціна цього автомобіля вже в Україні продажна там близько 27-28 тисяч доларів. Тобто ви розумієте, за 5 років, скільки отой європеєць, який придбав автомобіль в салоні, скільки він все ж таки втратив на цьому автомобілі. Ну, думаю, що вони насправді так не рахують, як рахуємо ми, українці, бо зовсім інший рівень життя, зовсім інший рівень доходів. Ну, тим не менше, друзі, автомобіль за 100 тисяч доларів ви зараз можете отримати умовно за 27-28. По ринку 95-ки живі Адекватні, там з пробігом, хай буде там до 200 тисяч, стартують десь, напевно, від 23-24 тисяч доларів. Якщо говорити про верх ринку до рестових варіантів, які випускались до 2022 року, ну, орієнтир десь, напевно, 45 тисяч доларів, я так думаю, може навіть до 50, якщо там повне наповнення в S-Line пакеті, зовнішньому, внутрішньому, ну, дуже сильно впливає ще й комплектація на вартість автомобіля і однозначно впливає те, чи вона ще є на гарантії. Бо якщо ви купите автомобіль віком до 5 років з пробігом до 150 тисяч кілометрів, у вас ще батарейка також може залишатись на гарантійному обслуговуванні навіть в Україні. Це теж немаловажно, і такі автомобілі теж будуть на порядок дорожчими. І отже, з цього всього, що ми можемо взяти? Якщо ви хочете придбати Audi e-tron з пробігом, наприклад, там 100 тисяч кілометрів, що він був на гарантії, був в дуже хорошій комплектації, я думаю, розрахуйте все одно не менше там 35 тисяч доларів. Плюс-мінус, в залежності від наповнення автомобіля, від його стану, від стану лакофарбового і всіх інших факторів. Детальніше ви можете ознайомитись з Авторія, але насправді цей сайт абсолютно не дає вам реальності картини цін, тому що ви такі зайшли на Авторія, дивитеся, от такий самий e-tron продається за 25, а от такий самий за 35. Друзі, це не тому, що там хтось дешевше купив чи дорожче продає і хоче більше заробити. Це просто тому, що у нас дуже багато автомобілів, які надаються з неправдивою інформацією. Тому звертайте на це увагу, можуть бути підставні ВІН-коди, можуть бути маніпуляції якісь певні по пробігу, хоча, в принципі, вважається, що e-tron не крутиться, але є інші маніпуляції, коли вам можуть продавати автомобіль, умовно, з заявленим меншим пробігом. Не будемо це вникати. Тому дуже сильно старайтесь перевірити це авто, воно досить непогано діагностується, ви можете подивитися стан батареї, чи немає розбалансу по батареї. І також є певні сервіси вже зараз, які мають спецобладнання для конкретно діагностики батареї, щоб побачити залишок соху. Я вже такі приклади бачив, мало яких станцій його мають, але це можна продіагностувати. У великих містах зазвичай це вже проводять. До речі, нагадаю вам, що ми займаємося автопідбором фактично по всій території України. Якщо у вас є, наприклад, такі автомобілі, ми теж їх перевіряємо, повністю надаємо вам звіти по не тільки лакофарбовому, звісно, що ми проводимо повну, повну діагностику. Як я кажу клієнтам, дивимося на все, що можна подивитися на автомобілі, який стоїть на асфальті. Окремо також можемо заїхати на СТО, подивитися днище, заглянути в резервуари, які збирають антифриз, чи вони не переповнені, тут теж треба про це заглядати. Бо основна проблема цих автомобілів – це те, що виходять електромотори з ладу, їх просто затоплює антифризом. Ну, в цьому відео я не буду про це вдарятися, я думаю, багато з вас про це, в принципі, чули і бачили. І частково це можна перевірити, передивитися. Тому я кажу, якісна, хороша діагностика допоможе вам уникнути дороговартісних витрат під час утримання цього автомобіля, під час якихось неочікуваних ремонтів і сюрпризів, бо теж в мережі бачив пару моментів, що люди просто ставали на дорозі, в них просто перестали працювати електродвигуни. Щодо батарейок, в цілому батарейки ходять непогано, але, наприклад, Автомобілі, які приїжджали з Європи, я неодноразово купував звіт по обслуговуванню з офіціалів з Audi, і там вже були частково замінені елементи батареї, чи частково замінені якісь елементи високовольтної мережі і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, теж варто на це звертати увагу, чи машина мала хороше обслуговування в Європі, бо, кажу, от пам'ятаю, якийсь e-tron я пробивав, там тако 45 сторінок PDF, і ти то все гортаєш, там просто заміни, гарантія, там щось мінялося, мінялося, мінялося. І, друзі, якщо ви вважаєте, що e-tron там з пробігом, наприклад, навіть 200 тисяч, все, це вже просто утилізація. Ну, друзі, я вам скажу, це абсолютно не так, тому що дуже велика кількість цих автомобілів з пробігом 150 тисяч і вище вже приїжджають з заміненими електродвигунами. Електродвигун у нас є попереду, електродвигун у нас є позаду. І не раз я вже бачив, що все повністю у нас поміняно. І ти, по суті, купляєш ну, не новий автомобіль, але з новими, такий, якби ти купив з новим двигуном, по суті, розумієте? Щодо деградації батареї, ну, я такої чіткої статистики не маю, але, в принципі, по тій інформації, якою я володію, навіть на пробізі 150 тисяч у нас зазвичай є залізобетонних 90% залишку батареї, навіть буває і вище. Ну, типу, залежить, як її експлуатували, як її заряджали. Друзі, от такої я вам трошки загальної інформації я надав. Можливо, про щось забув, можливо, не забув. Ви завжди можете задати запитання в коментарях. Я це завжди залюбки прочитаю і по можливості всім відповідаю, або можете мене чимось доповнити про те, що я не сказав, чи десь, можливо, некоректно висловився. А зараз ми вже перейдемо до самого автомобіля. Я вам трошки підзнімлю, покажу комплектацію і розкажу якісь свої враження від цього авто. Не перемикайтеся. Так, друзі, отже, Audi etron у нас від першого лиця. Зараз перебіжимось по цьому автомобілю, як то кажуть, перемиємо йому кістки і подивимося, з чого він зроблений, як він виконаний, що подобається, не подобається. Багато речей, яких я буду висловлювати, вони є суб'єктивні, тому що це суто моє відношення до цього автомобіля. Але тим не менше, як то кажуть, канал, моя думка тут транслюється. Візуально автомобіль мені дуже подобається. Тобто видно, що це дорогий автомобіль, технологічний, сучасний. Іменно до цього візуалу я питань не маю. Хтось мені часто говорить, що це типу, а це ж Audi Q5. Ну, друзі, це ніяка не Audi Q5, це платформа MLB Evo, якщо не помиляюся. Audi Q5 навіть близько не стоїть до якості даного варіанту. Завжди дуже варто звертати увагу на комплектацію автомобіля, тому що вона суттєво впливає на ціну. Є реально варіанти з Європи, які приїжджають просто з тканинним салоном, з простими дисками, без навіть молдинги не в колір, без безключового, Там, припустимо, оптика теж в них різна буває, буває матрична, буває не матрична. Ну, в цілому виконання може бути просто різне. Бувають різні контури підсвітки, наприклад, буває вона без підсвітки, буває без бенгу. Наприклад, у нас є всі контури підсвітки по автомобілю, як бачите. Ось тут, ось тут. Ще, здається, ось там має бути чи буває. Все виглядає в нас в цілому ось так. Також музика Bang – це окремо, за що би я був готовий доплатити в будь-якому випадку, бо я дуже люблю, коли в нас хороше звучання в автомобілі, і кажу, на це все треба звертати. Навіть банально бувають автомобілі, які без задньої камери, типу, бувають камери 360, ну, типу, тому дуже уважно звертайте на це увагу, тому що візуально вони часто виглядають дуже схоже, але реально по вартості своїй салону, типу, і по оціночній вартості це просто різні автомобілі. Дисочки на даному автомобілі у нас встановлені 21-го розміру, так би сказати. Гарно виглядають, такі, як би сказати, це можна ротора, не ротора, пропелери. Ну, прям краса. Автомобілі ці обладнані пневмопідвісками, що навіть на більших дисках нам дарує просто неймовірно гарну плавність ходу і керованість. Окремо хочу похвалити підвіски цих автомобілів. По оптиці, друзі, так як я сказав, вона буває матрична з вирізанням, буває в нас базова LED-оптика. Типу, в даному випадку у нас, типу, базовий варіант, тому що коли в нас є матричне вирізання, також тут знизу ще оці світлодіодні полосочки будуть у нас підсвічуватися. От такий невеличкий лайфхак, як відрізнити автомобіль з матрицею і без. Щодо S-Line пакету зовнішнього, не так часто вони зустрічаються, але теж можна по характерних лініях по низу бампера відрізнити, там такі більші зябра у вас будуть. Ну, візуально не дуже сильно міняє картинку, але в цілому теж окремо, що може повпливати на вартість. Теж, коли ви бачите, що чорна решітка, чорні накладки, антихром пакет, типу, це теж у нас, по суті, black пакет, який окремо оплачується при покупці в салоні, він у нас тут теж присутній. По парковочних асистентах парктроніки 360, задня камера у нас тут присутня, і ще бувають камери 360, про те, що я говорив, ну, в даному варіанті у нас виконання такого немає. Давайте заглянемо в салон. По дверних картах, друзі, все максимально гарно підігнано, ну це Audi. Тобто це Audi, тут нема про що говорити, все гарненько, щільно, ну тобто нічого не вібрує, нічого не скрипить. Абсолютно тут ніяких зайвих звуків немає. Кнопочки якісні, такі з алюмінієвим оздобленням, тобто всі регулятори і все інше, ну просто без коментарів. Це шкіра, тут алькантара. Все м'ягенько, всі пластики у нас повністю м'ягенькі. Є пам'ять сидінь ось в цьому місці на два положення, не зроблені музика Bang Olufsen, яка звучить дуже гарно, доволі так соковито і чисто.
І є у нас внутрішній S-Line пакет, це у нас є S-Line кермо, сидіння з такими от виштамповочками. І зауважу, що іменно S-Line сидіння вони йдуть в такому виконанні без вентиляції. По пластиках навіть тут вони теж доволі якісні та зносостійкі, на доторк досить приємні. Є електрорегулювання сидінь, також вони бувають на механічних регулюваннях. Оте про те, що я говорю, що звертайте увагу, друзі, на комплектацію. Зараз ми запустимо автомобіль, щоб все гарно засвітилося. Ключик у нас ось такий. Кидаємо його сюди, нажимаємо старт-стоп. Все в нас запустилося. Перше, що зауважу, LED-приборка. Дуже хороша роздільна здатність, дуже гарно все зчитується, не блікує. Ну, прям клас, типу, мені подобається. Можна міняти ось так, шкали, там дивитися більш детальніше карту, навігацію. Навігація у нас в основному на автомобілях з Європи все у нас показує, детальні вулиці і тому подібне. Регулювання світлом у нас ось на таких, типу, це можна сказати, що сенсори, але вони мають відклик, таке поклацування досить приємно. Щодо ось цих екранів, як знаєте, що зараз всі сучасні аудюшки йдуть у нас ось в такому виконанні. Мені спочатку це, якщо чесно, не дуже подобалось. Я щось так дивився, що для чого ці всі екрани, де в нас кнопки фізичні. Я люблю ж фізичні кнопки, ну коли їх не забагато, але коли вони присутні. Але в цілому, посидівши в автомобілі, поклацавши по цьому всьому, я зрозумів, що це дуже юзабельно, це теж досить красиво виглядає. Єдине, що оце все пальчиками вашими буде забруднюватися, особливо в теплу пору року, але треба якусь мікрофібру возити, це все протирати. З окремих плюсів зауважу, що у вас є теж фізичний відклик, коли ви тут нажимаєте в будь-яке місце. Тобто воно поклацує і ви чуєте вібрацію на пальці. Тобто, де б ви не нажали, ну, прям клас. Прям клас. Це мені подобається. Звісно, що присутній Apple CarPlay, ви можете виводити свій смартфон собі сюди на екран. Понизу у нас запуск кнопки є. Є також у нас ось тут керування парктроніками. Якщо є камери, то тут ще одна кнопочка буде, якщо не помиляюся, з камерами 360. І сам селектор режимів руху у нас виглядає ось в такому виконанні. Теж якось так футуристично, нестандартно, але в цілому зрозуміло і, моє любиме слово, юзабельно. По матеріалах, до чого б ти не доторкнувся, все максимально якісно, все гарно підігнано, нічого не болтається, ну просто моноліт монолітний. Це алюміній, це алюміній, це алюміній, тобто це справжній алюміній. Єдине, що тут згори, це теж холодне. Ну, типу, напевно, може це пластик з якимось алюмінієвим напиленням, але в цілому матеріали, я б сказав, просто вау. Підсвітка атмосферна теж в центральній консолі у нас присутня. І коли ви ввечері їдете на цьому автомобілі, воно все виглядає дуже навіть прикольно. І знову ж таки, чути, що ти їдеш в сучасному автомобілі, бо всі дверні карти, центральна панель, центральна консоль, тут все у нас повністю, повністю підсвічується. Коли сидиш за кермом, відчуваєш себе реально комфортно.
Чорна стеля згори, простору досить достатньо, тобто руками тут ні з ким, ні з чим не б'єшся. Ще раз повторюсь, дуже хороша якість матеріалів, і до чого б ти не торкнувся, ти чуєш, що цей автомобіль коштував реальних грошей. Тому що ну, за 30 тисяч доларів, ну що ти купиш за 30 тисяч доларів п'ятирічне з такою якістю? Ну нічого. Якщо ти захочеш купити якісь там, не знаю, X5 G-шку, чи навіть там Q8, Q7, ну блін, ну, 60 тисяч доларів мінімум, напевно, що треба готувати на такі автомобілі в таких виконаннях. G-шки взагалі там під 80 будуть коштувати. Ви розумієте різницю? Да, у вас буде дизельний двигун, да, у вас буде бензиновий, але ну, є ось така електричка, хочете трошки якості, доторкнутися до неї, і у вас є ціль купити електромобіль, на мою думку, прям, можна сказати, безальтернативний варіант, якщо у вас на меті купити не ту електричку, яка буде найбільше проїжджати, а просто купити якісне авто. Оце важливо розуміти. Якщо вам потрібна електричку, яка багато виїжджає, ну тоді дивіться, не знаю, на корейців, на китайців, хоча китайці теж там пишуть 600 км запас ходу, по факту 450 вона там виїжджає, якщо ви нормально їдете активно. Ну, тим не менше, треба все тестувати, розумієте? Слова словами, але ви поки не затестите, не пощупаєте і не попробуєте, ви не зрозумієте, підходить вам цей автомобіль чи не підходить. Тому я завжди кажу, перш ніж купувати машинку, підіть десь посидіть в ній, попросіть, проїдьтесь, навіть заплатіть продавцю, скажіть, хочу проїхатися, чи можна, типу, якщо є така можливість. Тому що ви тоді сядете і поймете, о, оце те, що мені потрібно. Ну, а якісь технічні характеристики, все інше вивчайте по технічних форумах, по запасу ходу я вас, в принципі, зорієнтував. Ось, ну і поки що повернемося ще до салону, є що ще сказати вам. Отже, як я вже вам говорив, в автомобілі дуже зручно сидіти, зручно сідати, досить оптимальна висота посадки, ну, по параметрах прямо так все дуже збалансовано. Що я ще зауважив, що в нас немає електрозамків на ручках, тобто коли ви дергаєте ручку, то всі замки у нас електричні, не відмикаються з невеличкою затримкою. Ну, така от специфіка. Позаду у нас все не менш якісно, теж все те саме. Ті самі матеріали, нічого нема, ніякої економії. Пластики всі ті самі, м'ягенькі, комфортні і круті. По сидіннях позаду теж все виглядає у нас ось так. А до речі, ще буває у нас задня кліма, тобто зі всіма комфортними опціями, з підігрівами і так далі. Тут у нас, як бачите, немає цієї опції, але тим не менше, не знаю, чи вона дуже то і потрібна. Давайте я присяду. Опа. Присів я ось так. Я сів сам за собою, до речі. А ну, камерка, опускайся. Нову камеру тестую, <laughs> DJI-овську. Трошки важко до неї звикнути. Дивіться, сам за собою я сиджу. Скільки в мене місця для ніг, скільки в мене місця над головою. Тобто повноцінно сідаю сам за собою. Оце для людей, якраз які кажуть, що e-tron це Audi Q5. Та ні, вона ні по розмірах, ні по чому це не Audi Q5. Типу, тому не путайте ці речі. Вона мені в певних моментах подобається більше, ніж Audi Q7. Ну, не побоюсь цього. Таке враження, що от в них, знаєте, що було? От у них була ціль зробити максимально якісний електромобіль. І вони тупо запхали всю якість в ці машини, щоб, можливо, їх краще продавати чи як, але, ну, Я вже 100 раз повторив, якісно, якісно і якісно. Оце єдине, що в мене найбільше асоціюється з даним автомобілем. Так що кажу, по простору позаду не зажлобилися, тут спокійно, навіть, до речі, троє людей можуть сідати. Виходжу, як бачите, теж я без зайвих зусиль, страждань. Тому в цілому все виглядає ось так. Що заглянемо ще, напевно, в багажничок. По багажному відділенні, як бачите, доволі все просторо. Я думаю, що навіть якщо ви сімейна людина, у вас все максимально сюди поміститься. Оздоблення в нас войлочне йде, тому дряпатись особо воно не буде. Так, під низом, там під низом ще великий простір. О, давайте ми це все піднімемо, подивимося. Тут може бути у нас запаска, є у нас сабвуфер. Ну, коротше, ось так воно все виглядає. Потім ми це все гарненько поправимо. Ось так. Друзі, в загальному свою думку я, в принципі, по автомобілю висловив. Планував, що це відео буде там 10-15 хвилин. По факту це відео, напевно, десь вийшло поза 20 хвилин, але тим не менше, люблю багато висловлюватись про автомобілі, детально розказувати про їхню якість. Якщо вас цікавить тест-драйв цього автомобіля, я його запишу окремим відео, бо сьогодні просто нема на це часу і можливості. Але тим не менше, тест-драйв etron також в мене ще буде з детальними відчуттями від їзди на автомобілі. З вас, звичайно, що вподобайка, пишіть свої коментарі, я буду вам дуже вдячний за вашу підтримку. І, знову ж таки, маєте чим не доповнити, доповнюйте, пишіть свій досвід експлуатації цих автомобілів і очікуйте на наступні відео. Друзі, з вами, як завжди, був Олег, SANDERS AUTO, автопідбір. І підписуйтесь на мій інстаграм, не забувайте, там багато цікавого, там значно частіше я виходжу на зв'язок. Все, всім па-па.